Кофтинки Primark теплі, більш, більш на зиму, показую ближче. Така плюшева кофтинка, дуже класна, дуже м'яка, приємна до тіла. Розмір ікс ес з горловинкою. Така ж модель в чорному кольорі, розмір два ікс ес. Гольфик в складі має віскозу, натуральна тканина, розмір ікс ес, але він е, тягнеться, буде на розмір ес. Е, теж е, кофтинка з горловиною, розмір М. Вона е, фасону такого оверсайз, може бути навіть на Ельку. Е, дуже гарний рукавчик. Така кофта-травка, розмір S. Дуже гарний візерунок. Плаття розмір L, плаття з поясочком на талії. І кардиган розмір ікс ес. Цей кардиган вже йде тепленький такий.